Унікальні костюми із дорогоцінним камінням, аксесуари, світлові та технічні ноу-хау. Тіна Кароль та її команда приготували грандіозне шоу, аналогів якому ще не було в Україні.
Мы используем очень много техники и первый раз используем синхронизацию. У нас свет, звук, экраны, видео, все идет от нажатия одной кнопочки.
Квитки на 5 сольників у Києві розкупили майже одразу, тому Тіна Кароль вирішила зробити неможливе – 2 додаткові виступи, останній – благодійний.
Ніжно, не ніжно, але любити мамині пісні. Україна — це ти.
На концерт запросили діток, яким допомагає фонд співачки «Полюс тяжіння», лікарів, які рятують їхнє життя, та волонтерів.
Нещодавно зустріли бійців 72-ї бригади зранку. Тепер дітей завезли на концерт, а ввечері знов чекаємо бійців 72-ї.
Усі ці люди чекають на зустріч із Кароль не менше за саму артистку і чекають на шоу, яке Тіна готувала протягом 3 місяців.
Всім збоку завжди здається, ну що артисти, вони красиво вдягнуті, вийшли на сцену, працюють. І тільки той, хто зсередини знає цю кухню, знає, наскільки це пахота.
Тіна Кароль зранку до ночі була на репетиціях, тому під час рекордних 7 концертів підряд вирішила навіть не витрачати часу на переїзд додому і поселилася прямо у Палаці Україна.
Мы проходим в комнату, в которой жила в течение всего времени пребывания в Палаце Украина Тина Кароль. Вот здесь вы можете видеть ее кровать.
Ліжко Тіни Кароль.
Да, все эти дни она здесь отдыхала.
Справжнє?
Вот вы можете видеть ее специальный отдельный матрас, который привезли. Этот матрас теплый. Это для того, чтобы можно было уже с разогретыми мышцами, отдохнувшей, выходить на сцену, либо быстрее отдыхать.
Серйозно? На стінах спальні фотографії світових знаменитостей. У наступній кімнаті для гриму висить її халат. А тут, у вітальні, Тіна Кароль зустрічала гостей.
Сама она пьет только воду с лимоном. Это полезно для связок.
Так вона прожила 5 днів. Поки ми розглядали апартаменти, сама співачка вже з'явилася за лаштунками.
Желаю удачи.
Тіна Кароль починає своє шоу, а зал шаленіє від улюблених пісень. Захоплені очі дітей. Коли їх бачиш, розумієш, заради кого усе це створила велика співачка із великим серцем.